Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Монако. Ой, вибачаюсь, Ніца. Ніца. Головна площа Ніци. Фонтан, де стоїть Аполлон, бог краси. Зараз ми на нього подивимося. Отак. Такий у нас стоїть красунчик. Аполлон. Його окружають не менш привлекательні дядьки. Дуже гарні. Ніцца має дуже велику історію. Місто засноване в IV столітті до нашої ери античними греками. Потім сюди прийшли римляни зі своєю архітектурою. У Ніці 300 сонячних днів, 41 дощовий, і ми попали в цей дощовий день на екскурсію, що ні грама мені не іспортило, естественно, мого настрою. Це моя група, я до неї пішла. Хочу вам сказати, мої дорогенькі, що ззаду Аполлон виглядає не гірше, ніж спереду. Дивіться, яка апетитна попа. І якась коло нього красуня. Зараз нам гід розкаже, хто це. Дев'ять металевих прутів — це як символ французької Ніци. Бо колись це було італійське місто, а потім Італія в процесі геополітичних змін, які проходили, стала французькою. За послугу, яку французькі королі оказали італійським королям, вони попросили собі місто. І Ніцца була подарована французьким королям. І ця скульптура як символ того, що Ніцца стала французькою. Тут 9 таких жезлів, які складені воєдино, як 9 міст і сіл, які разом з Ніцею відійшли до французів. Ми на площі Ринок, де торгують всім, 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 але в основному квітами. На цій стороні у нас ринок вже збирається, бо дощ. Мусор як везде, але тут його, кажуть, швидко прибирають. А там жовте здання. Жовте здання, де жив Матіс. Це королівський палац, де раніше жили італійські королі. Після переходу Ніци до Франції цей палац закрили, але тут підписали пакт, договор, по якому Ніцца перейшла до Франції.
Французькі смаколики. І, звичайно, серед них самий розпространений французький смаколик, вони різнокольорові, це макарон. А в цьому будиночку, оці вікна, і там табличка, жив і був похований Ніколо Паганіні. Батько був невіруючий, його католицька церква називала безбожником, бо він не вірив у Бога. Його син ми в старому місті Ніца, збудоване в 16, 14, 15, 17, 18. А мені дуже хочеться вам розповісти історію поховання Микола Паганіні. Так як він був безбожником, Ватикан не розрішив його сину, якому було 12 років, хоронити батька в землі. Син спустив гроб на вірьовках з цієї квартири, яку я вам перед цим показувала, і возив між Каннами і Ніцею цей гроб і не знав, де ж похоронити батька. Люди говорили: не хорони коло нас безбожника. І тому 12-річна дитина знайшла острів у морі, де й заховала батька. І він там пролежав 25 років. Його могила була на тому острові. А коли син Микола Паганіні виріс, він став католиком ревносним, якби во іскуплення гріхів батька, і добув дозвіл вийняти його з цієї землі і похоронити по нормальним церковним законам. Ще раз показую, тут жив Ніколо Паганіні, великий музикант, скрипаль, містик, який не вірив в Бога. І от така макарони бувають і такої величини, не тільки малесенькі, але й великі. Французький смаколик. Тут у нас є палац Кочубеїв. Я трошечки прослухала, поки фотографувала інші об'єкти, про що він, але я зрозуміла, що в Ніці є вулиця Київська, вулиці є Київська вулиця, є вулиця Патона, є вулиця якоїсь нашої письменниці, забула фамілію, є вулиця нашого Кочубея. А от така от у нас Україна представлена в Ніці, скажімо так, непогано. Непогано. Колоритні.
Знайомство з морем. Середземноморне в Ніці. Біжи, Ларо, біжи!